Друзі, вітаю! А знаєте, що у нашому розумінні означає слово "турбота"? Це пропонувати клієнту найкраще та максимально полегшувати йому життя. Ми розуміємо, що підбір вакансії — це досить складний процес, доводиться обирати, переглядати багато варіантів і постійно сумніватися, чи це саме той, який нам потрібний. Саме тому ми періодично робимо підбірки таких вакансій, щоб одразу в яблучко. Сьогодні пропонуємо актуальні пропозиції від німецьких роботодавців у листопаді. Ставте лайк під цим відео та починаємо. Отже, перша вакансія — будівельник універсал, заробітна плата 2400 євро за місяць, 220 робочих годин у місяці. Спецодяг, інструменти, житло та трансфер до роботи надається за рахунок працедавця. До речі, знання іноземної мови не вимагається, так що вакансія досить цікава, прошу звернути свою увагу. Друга вакансія — водій категорії СЕ, робота з нормованим графіком з 7 до 17:00, заробітня плата 2500 євро за місяць чистими в руки. Також надається житло з усіма зручностями, вартує 300 євро за місяць. Однак на цій роботі необхідно хоча б на початковому рівні знати одну з іноземних мов – німецьку, англійську або польську. Третя вакансія – промислова швачка. Така робота підійде як жінкам, так і чоловікам. Що потрібно робити? Оббивати старі меблі новою тканиною. Заробітня плата від 2000 євро за місяць, однак це на пробний період. Після того, як ви його успішно пройдете, обіцяють переглянути ставку у сторону підвищення. Також надається житло 15 євро за добу. На цій роботі знання мови не обов'язкове, усі транспортні витрати бере на себе працедавець, тому такий варіант ідеально підійде для жінок, яким зручно працювати за офісним графіком. Зацікавила робота? Переходьте за посиланням під цим відео та заповнюйте анкету. Такі вакансії розлітаються як гарячі пиріжки. Наші менеджери вже чекають на ваш дзвінок.